Ціни на харчі в Україні протягом року зросли на 23%, повідомляє Держстат. Чи не найбільше додали в ціні яйця, фрукти, соняшникова олія, вершкове масло і овочі. Щоправда, у липні ціни на продукти трохи загальмували ріст і навіть знизилися на 2% проти червневих. Основні причини зростання – поганий минулорічний врожай через посуху та заморозки, зростання вартості енергоносіїв, добрив, логістики, а також проблеми зі зберіганням продукції. За прогнозами, інфляція споживчих цін почне знижуватись уже цієї осені. Врожай зернових 2025-го, зокрема пшениці і кукурудзи, може стабілізувати ціни на хліб. Проте економісти попереджають, ризики залишаються через війну, перебої з електроенергією та нестабільну логістику. Зараз я запрошую до розмови Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, пане Максим, шановні українці.
Ось, зокрема, хочу розпочати із воєнного фактору, замінування полів, атаки на фермерів на прикордонні, знищення інфраструктури. Як це все впливає на врожай і продовольчі запаси?
Ну, зрозуміло, що впливає негативно, тому що багато полів хлопці наші, дівчата, фермери не могли навіть зібрати через постійні атаки. Це тисячі тисячі гектарів. Багато хто через неможливості фінансові, інші не можуть обробляти ці поля. І це в загальноукраїнському кошику продуктів харчування точно відображається як по валютній виручці, так і по внутрішнім споживчим цінам.
Пане Дмитре, якщо взяти структуру аграрного виробництва, як війна його змінила? Що перестали вирощувати, що зникло, що навпаки стало пріоритетом?
Та вирощують всі культури, в принципі, які вирощували, але більше, напевно, аграрії ставлять ставку сьогоднішній день на сою, особливо маленькі середні фермери, тому що її десь простіше вирощувати, трішки дешевше, і на неї більш-менш є стабільна ціна. Більше почали, напевно, якщо західна центральна частина України займатися тваринництвом, птахівництвом. А якщо південь, то більше, напевно, вирощують зелений горошок, почали більше вирощувати, попит досить непоганий, льон вирощують і відновились десь там по диням, по кавунам, по овочам, по фруктам.
Через грантову політику збільшилась кількість садів невеличких, розвивається садівництво. Але в загальному, от те, що ви перед цим казали, що ціни піднялись, зрозуміло, через інфляцію на продукти харчування, зараз трішки стабілізувалися, набагато що і знизилися дуже сильно через вплив домогосподарств, які вирощують цю продукцію, і їх часто ніхто не замічає, але саме з середини травня і десь до середини жовтня саме домогосподарства своїми овочами, зеленню, фруктами, також м'ясом птиці, яйцем дуже сильно стабілізують ціни. А потім, на жаль, вони, як вже традиційно, там з 15 жовтня, з 20 жовтня починають більш-менш стрімко рости. В першу чергу так, через те, що в нас не розвинуте зберігання багатьох продуктів, не розвинута мала переробка, на що потрібно ставити велику ставку, і особливо доступ до полиць українських магазинів, локальних виробників до полиць супермаркетів, щоб кожен супермаркет мав відділи локального крафтового виробництва, щоб вони мали можливість достукатись до споживача, тому що будь-який шлях скорочення оцей від лану до столу дає розвиток як для фермерів, так і стабільніші ціни для самих споживачів. І це видно за літній період, коли споживач може закупитись на базарі там свіжою продукцією.
Пане Дмитре, а от коли ви говорите про велику ставку на переробку і зберігання, про об'єкти, де можуть зберігатися продукти, врожаї, зокрема, ми говоримо часто в наших ефірах, тобто тут нічого не змінюється, нічого за останній рік принаймні не змінилося.
Да, за овочесховище особливо з 22-го року постійно цю тему піднімаємо на засіданнях всіх комітетів, робочих групах, з всіх, яких можливо, в ефірах. В Україні не вистачає 120 десь орієнтовно овочесховищ, щоб забезпечити зберігання вирощеної продукції, забезпечити споживача стабільними цінами. Обіцяли уряд виділити кошти, це було ще наприкінці минулого року, потім в січні, березні і так далі. Не було виділено, не один раз із міністром це обговорювали відповідним і на урядових засіданнях, але, на жаль, рішень ніяких не було прийнято. Надіємося, що нова прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко на це зверне колосальну увагу, і тому що пропозиції, як і до бюджету від нашої сторони, від комітету, як депутатів, будуть подані, і потрібно зрозуміти, наскільки важлива продовольча безпека в країні, і що новий уряд має прикласти максимальні зусиль по підтримці фермерів та споживачів, тому що аграрій, коли ми говоримо за напрямок в сільському господарстві, що там хтось думає, що це тільки якась кількість там холдингів чи великих господарств. Ні, шановні, це ще десятки тисяч фермерських господарств, це мільйони домогосподарств, які вирощують продукцію, і це десятки мільйонів споживачів українських. І хто б це не був, чи депутат, чи президент, чи токар, чи ведучий. Зранку у всіх починається з холодильника, в обід з холодильника, ввечері з холодильника, а в кого хтось і заснути без холодильника не може. Да? А все, що є в холодильнику, похідне в будь-якому випадку з поля. І потрібно глибоко це всім зрозуміти і нарешті приділити велику увагу саме сільському господарству.
Але попри відсутність нестачу цих 120 овочесховищ, про що ви говорили, нам, українцям, не загрожує голод. Чи є якісь ризики?
Ні, ну голод нам точно не загрожує. Нам загрожує те, що просто аграрії втратять величезну кількість вирощеної продукції. В період якийсь осінній вона буде доступна, а потім ми знову там березні, квітні, травні побачимо несмачні, неякісні, дорогі овочі з Туреччини, Єгипту, Європейського Союзу, які не зможуть дозволити собі придбати 80% українців.
А якщо говорити про географію регіонів, які найбільше годують країну, то як виглядає зараз ця географія?
Ну, географія всі годують Україну, а тут немає когось розподіляти якось. Найважче, зрозуміло, працювати при фронтових територіях: Харківська, там, Запорізька, Херсонська область та інші, там Сумська область. Але всі забезпечують як на локальному рівні, так і загальнодержавному, так і експортний потенціал. По врожайності зрозуміло, що, ну, хороші показники це показує там Хмельницька область, дуже висока врожайність, там Тернопільська область, хороші високі врожайності. Тут не можна їх порівняти з Врожайництву на Херсонщині чи Миколаївщині, але там є свої продукти, дуже високоякісні та цінні, особливо цінні тим, що ті мільйони гектарів в цих умовах люди обробляють, засівають. Якби вони не були настільки сміливими, хоробрими, і вони цього не здійснювали після деокупації з кінця 22-го року, то, напевно, точно кожен би, ну, багато українців відчуло більше імпорту на полицях, і ми б не всім би змогли б себе забезпечити. А так хлопці, дівчата працюють навіть в цих умовах.
І наша їм подяка за те, що маємо що в холодильнику тримати, зокрема, і дякую вам, пане Дмитре, за розмову. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.